Не пройшло й секунди, а ось плід моєї роботи. Це дуже багато чубуків винограду. Тут є двойнички.
Подожди.
І двойничка немає. Е, їх потрібно е, знімати для того, щоб не, він не забирав е, енергію у молодого саджанця. Е, Ці саджанці ще без коріння, ми їх вкинули у кокосовий субстракт. Це ще не всі саджанці, ще частина стоїть у відрі з водою. Дуже гарно вони розпустились. Я скільки різав, скільки різав, а їх так небагато. Ми їх різали десь тиждень тому, може трошки більше, а вже плід роботи. Особливо можна відрізнити два сорти – Юпітер і Аватар. Ось Юпітер. Його в нас вийшло небагато, але це ще початок. І другий сорт Аватар. Бачите, як його багато, який він товстий. Дуже гарно. Це новий сорт у нас, він тільки перший рік родив, смачний. Я казав вам, що я на нього зніму дегустацію, але так і не зняв. Гарний сорт. Отже, підсумок нашої роботи. Виноград починається із зелених пагонів, а потім вже буде коріння. Коріннячко ми вам теж покажемо. І в кінці року буде таке відео, збірка всіх відео з виноградом по, по пророщенню. До скорих зустрічей!